При патрулюванні міського парку співробітники патрульно-постової служби виявили невідомий пристрій, який знаходився в одній з урн біля міської мерії. Значить, повідомили чергового Чернігівського міськвідділу, а також оперативного чергового обласного управління міліції. Сюди прибули відповідні наряди міліції. Зразу ж оперативно була оцеплена вся площа, весь периметр біля мерії. Приїхала вибухотехнічна служба обласного управління міліції, керівництво силових відомств. Значить, була вибухотехніками зроблена оцінка даного предмета, було вирішено знешкоджувати його на місці. Значить, співробітники вибухотехнічної служби зруйнували цей об'єкт. І зараз проводяться слідчі дії, збираються речові докази на місці даної пригоди. Значить, попередньо в даному пристрої знаходився порох. Порушена 296 стаття, частина 4 Кримінального кодексу України, це хуліганство. Проводяться відповідні заходи по встановленню особи чи осіб, які з хуліганських дій положили цей предмет тут біля міськради. Весь особовий склад Чернігівського міського відділу, а також області, як я вже казав, переведення декілька днів по тому на посилений варіант несення служби. Проводяться відповідні заходи по охороні громадського порядку, це перевіряється повністю підозрілі особи, також предмети, урни і таке інше, вокзали, все, що ми.
Місце відпочинку.
Да.